Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – правопис слів іншомовного походження. Своє заняття починаємо, як завжди, з епіграфа. Той, хто не знає рідної, материнської мови або цурається її, засуджує себе на злиденність душі, писав відомий український педагог Василь Олександрович Сухомлинський. В українській мові дуже багато слів, запозичених з інших мов. Таким чином, словниковий склад нашої мови збагачується. Але під час запозичення виникає проблема, коли писати «и» і в словах іншомовного походження, чи зберігається подвоєння в словах іншомовного походження, коли писати м'який знак, апостроф. Ось на ці питання і звернемо увагу. У словах іншомовного походження буква «и» пишеться. Перше. Після Д, Т, З, С, Ч. Ось після цих букв. Щоб легше їх запам'ятати, вас в школі вчили, де ти з'їси цю чашу жиру. Отже, в словах іншомовного походження після Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р перед приголосними пишеться буква И. Наприклад,